Бібліотека імені Чижевського в черговий раз радує відвідувачів та усю громаду області новим культурно-мистецьким досягненням. Про цю подію детальніше в матеріалі Анни Добрань.
Літературна Кіровоградщина. З цим висловлюванням, без сумніву, можна погодитися. Наш степовий край здавна славився відомими не лише на Україні, а й далеко за її межами поетами, письменниками, краєзнавцями та літераторами.
Сегодня в библиотеке Чижевского проходит презентация.
Працівники бібліотеки імені Чижевського, в свою чергу, постійно долучають мешканців міста та області до різного роду заходів, що відбуваються на базі головного культурного осередку регіону. Ось і цього разу всі бажаючі мали змогу завітати до відділу мистецтв. Там представники Кіровоградської обласної організації «Конгрес літераторів України» презентували третій альманах «Літературна Кіровоградщина».
Внешне они все три одинаковые, и в то же время на каждом своя картинка. Это вид на Kirovohrad с высоты птичьего полета. Здесь ангел-хранитель, который парит над нашим городом. Здесь Преображенская церковь. То есть вот мы так планируем и в будущем издавать альманахи, чтобы обложку украшала каждый раз новая картинка, чтобы это был вид, который привычен кировоградцам.
Видання має майже 200 сторінок, альманах двомовний та вміщує 5 розділів. До книги входять твори не лише місцевих авторів. Приміром, розділ «Російська поезія» вміщує вірші Наталії Бідненко, Петра Пархоменка та Олени Надутенко. Увагу читача приверне і творчість Миколи Ільїна, першого і єдиного у світі перекладача казок Пушкіна і Єршова циганською мовою.
Вот недавно закончил работу над переводом Евгения Онегина.
А ще доробок пана Миколи поповнився двома п'єсами, які, скоріш за все, каже автор, будуть поставлені на київських сценах. Головною темою двох нових творів є життя циган, глибоко розкриваються традиції, самобутність та проблеми цього кочівного народу. Повертаючись до презентації, скажемо, що перші два видання літературної Кіровоградщини вже розійшлися бібліотеками міста. Анатолій Юрченко відмітив, що певну кількість третього тиражу презентованої книги передадуть, безумовно, бібліотеці імені Чижевського. Тож не баріться, завітайте та ознайомтеся із альманахом, черговою сторінкою історії нашого степового краю.